Всім привіт! Мене звати Лідія Ангелова і я випускниця другого набору кафедри МЗЕД 2001 року. Так, скоро буде рівно 20 років, як я закінчила університет. В мене дуже приємні спогади, в мене є багато що згадати і, напевно, розказати, але в коротеньке відео, яке мене попросили записати, воно все не поміститься. Ми жили звичайним студентським життям. Ніхто точно не знав, ким він буде після закінчення, як складеться доля. У нас була дуже класна група, нам дуже було весело вчитися, і з деякими студентами, <laughs> колишніми своїми одногрупниками, ми дуже активно спілкуємося по сьогоднішній день, проводимо свята і ми дружимо вже сім'ями. І з задоволенням би побачилися із кожним, можливо, після карантину я приїду в Україну, <laughs> оскільки це дане відео я записую із Швеції. Коротко про мене, я почала працювати з одному з міжнародних банків ще на п'ятому курсі, і з того часу вся моя кар'єра, вона була в міжнародних компаніях, і я вам скажу, що англійська мова, перш за все, це те, що мені знадобилося, і оскільки я все-таки випускниця кафедри МЗЕД зовнішньоекономічної діяльності, то, звичайно, в міжнародних компаніях мені знадобилися і знання, і досвід, який я здобула в університеті. Остання моя робота в Україні, я працювала в Укрсиббанку начальником управління в департаменті корпоративного бізнесу. Доля так склалась, що я переїхала в Швецію. Сьогодні я так само працюю в BNP Paribas групі, так само в корпоративному банку. І на роботі я спілкуюся англійською мовою. Тому вчіть англійську. Казати щось про навчальний процес дуже важко, оскільки дійсно пройшло 20 років, і в сьогоднішніх умовах, коли взагалі дистанційне навчання, я думаю, що дуже важко порівнювати або давати якийсь свій фідбек до того, що було так давно. Незалежно від того, яку професію ми обираємо, в університеті, зокрема, нас вчать, як себе організовувати, як себе налаштовувати на роботу. Ми здобуваємо широкі якісь або спеціалізовані знання, і ми їх можемо застосовувати або ні, але ми вчимося і вчитися. І на кожній роботі, коли ви приходите, ви перший крок, то ви починаєте вчитися, вчитися новій роботі. І це дуже подібно до процесу навчання в університеті, тільки немає у вас заліків, у вас немає іспитів, у вас є пройшов випробувальний термін або не пройшов, взяли тебе на роботу або не взяли. Отримав ти ту роботу, яку ти хотів, або отримав якусь іншу роботу.
Завжди є все одно прагнення, і завжди треба йти до своєї мети. І не боятися. І не боятися розчаруватися, і не боятися, що в мене робота зовсім не відповідає спеціальності, або спеціальність не відповідає роботі. Все одно ви знайдете, як використати свої знання в будь-якій роботі. Не бійтеся, що ви не будете працювати після закінчення МЗЕДу менеджером зовнішньої економічної діяльності. 90%, напевно, ні. Але з досвіду мої одногрупники, які позакінчували разом зі мною, які досить непогано влаштувалися в цьому житті і мають хороші посади, хтось взагалі зайнявся власним бізнесом, але університетське життя, знання, вони все одно всім знадобилися для того, щоб вони могли будувати свою кар'єру. Це підґрунтя, це база, яка має бути. А що ви вже на цій базі побудуєте, залежить від вас і ваших особистих якостей. Тож моя порада – не бійтеся, експериментуйте. Зараз ви маєте можливість задавати питання викладачам. І повірте, це набагато легше, ніж задавати питання потім, коли ви приходите на роботу. Я дуже вдячна університету, я дуже вдячна викладачам. Я дуже рада, що це був саме лісотехнічний, я дуже рада, що це була саме кафедра менеджменту зовнішньоекономічної діяльності. Я дуже пишаюсь, що я приналежу до спільноти МЗЕД. І я передаю вітання і викладачам, і всій спільноті МЗЕД. Наші поїздки в Карпати, я, напевно, ніколи не забуду, це були самі круті поїздки. Наші поїздки в Рибаківку так само. Працюйте, вчіться, але не забувайте, веселіться, відпочивайте, розважайтеся і насолоджуйтеся, дихайте на повні груди і завжди пам'ятайте, що студентські роки, вони найкращі. Я вам бажаю всім успіхів, я вам бажаю досягти того, чого ви хочете, або знайти то, чого ви хочете. І будьте щасливі!